Комуналка за знижкою у сімдесят п'ять відсотків. Такі пільги нині доступні учасникам бойових дій, котрим офіційно присвоїли цей статус. Цю знижку військовим із У Б Д виплачують у грошовій готівковій формі через банк або Укрпошту. І, як зазначають у Рівненському соцзахисті, поширюється вона не тільки на військовослужбовця із У Б Д, але і на його сім'ю.
Пільги поширюються на членів сім'ї військовослужбовця. Це є дружина, неповнолітні діти, або якщо із військовослужбовцем проживають батьки, які вже є непрацездатними визнані, вони також користуються пільгою свого сина.
Варто зазначити, що знижка не призначається автоматично, тож аби скористатися цією пільгою, військовому необхідно заповнити дві заяви – про внесення до реєстру осіб, що мають право на пільги, та безпосередньо про надання пільг на оплату житлово-комунальних послуг, а також підготувати необхідні документи.
Він пред'являє паспорт громадянина України, реєстраційний номер облікової картки платника податків, відповідно посвідчення учасника бойових дій. Це такі основні документи, які має подати, щоб отримати відповідну пільгу.
Усе це учасник бойових дій має подати особисто, звернувшись до фізичного відділення пенсійного фонду, ЦНАПу чи місцевого соцзахисту.
Особи, які мають право на пільги, можуть звернутися і до органів пенсійного фонду, можуть звернутися в наш департамент. Також у нас є робоче місце, у нас <clears throat> спеціально створений в ЦНАПі адмінсервіс «Ветеран», куди вони так само можуть звернутися за оформленням пільг. Там представник наш департаменту приймає документи, тобто для зручності або пенсійний фонд, або ми, або наш працівник в ЦНАПі.
Разом із тим, як зазначають у пенсійному фонді, відповідно до постанови уряду, невдовзі процедура призначення пільг буде спрощена, оскільки чимало військових, перебуваючи на передовій, фізично не можуть подати такі заяви.
двадцять сьомого грудня минулого року прийнята постанова Кабінету міністрів, за якою пільговик, якщо не в змозі подати відповідні документи, за нього може це зробити особа, яка вхо-, має, на яку поширюється відповідно дана його пільга. Для цього подається одна спрощена заява замість двох.
Зазначається, що ця зміна буде введена вже від першого травня. Відтак уже за місяць ще більше військових з У Б Д зможуть скористатися своєю знижкою. Ангеліна Бурак, Лілія Мазур, Денис Коломис та Богдан Корб'як, телеканал ITV media group.